Винесла Фенді їжу на вулицю. Трішки бережу свою працю в кухні. А то ж вона накидає, на килимок носе. А так на вулиці ось і водички їй поставила. І погуляємо, тому що в нас дуже тепло. Ну, погуляємо, це так образно сказано. Я кое-що собі знайшла попрацювати. А це хотіла ще ж глянути, оце ж Лілін кущик оцей. Як він гарно, дивіться, квітує. О, ну оце, здається, такий колір уже зараз. Ні, трішки відрізняється. Ой, ну і тут же ж наріс бур'ян. Ну, але я ж вже його не буду полоти, вже до зими хай. Що я зроблю, це ось відквітуючі троянди обріжу і флокси зріжу. Вони вже відквітували, піду і зріжу флокси. У нас зараз плюс 14, ну тепло. Але думаю, там за хатою трішки і тінь буде, то я взяла жилеточку і одягнуся, трішки попрацюю. Як говорять, ну, береженого Бог береже. А то почки, то поясниця, то ще щось. Ось дівчата боліють мої сусідочки і досі. Коли вже вони виздоровіють і важко хворіють. Так, а Фенді проситься додому. Фенді, гуляй. Дивися, гарно на дворі. Що дома? Дома потім будемо, добре? Ну і я піду попрацюю трішки. Ось вона наїлася і стоїть. Це що, додому підемо, да? Ну, а я вийду на вулицю, і ти будеш сюди-туди бігати, сюди-туди. Ну, добре, йди. А я ж закрию, так, забрати її мисочку. Хочеться додому. Ну, йдем. Ой, все, побігла. Ну що, попрацюємо. А то коли буде холодно в листопаді, не буде хотіться виходити. Ой, це я отак розстелю і сюди буду зрізати.
Фенді не захотіла виходить, дома лишилася. Тому я сама. А воно і так можна зламувати. Ось так. Ну, а де не зламається, то вже зріжу. Ну, ось так я навела тут лад, але я хотіла, знаєте, зараз покажу з цього боку. Хотіла хризантему оцю викопати. Я на 100% впевнена, що тут гробак сидить. Ну, а потім думаю, так, хай посиде навесні, якщо пересаджувати буду і провірю. Ну, це все я тут зробила, бачите, флокси дуже затіняли мої хризантеми. Ну, от, лишилася ось одна гвоздичка, а було їх три види і щось немає. Попідв'язувала хризантеми. Що ти хочеш? Ти ж просилась гулять і будем ще гулять. На дворі теплюще так. От і гуляємо. <laughs> Потягується. Іди, от бачиш, ти розумієш все. Ну і я тут теж підкопала трішки. Ось о. Все, поки що. Ну, я хосту прибираю вже, як її вдаре мороз, потім береш, витягуєш і все. Ну, а поки що це так. Це в мене тут, я кажу, за хатою там у мене, ну, не бардак, <laughs> але там у мене лежать дрова ті, що на шашлик, потім якийсь метал. Ну і там компостний ящик, який вже в мене там стоїть з 21-го року, я його не чіпала. Хотіла в цьому році зверху щось посадити. Та так і не посадила. Ну, оце так у мене за хатою. Тут я дитячий садок була організовувала для троянд. Ну, зараз вони вже всі виросли. Що ти виглядаєш? Не ходи там, а то вони ще вкусять. Я піду трішки ще попрацюю, а ти ось тут загорай. Тепло, гарно, гаряче. Стіна гаряча.
Так, да, я пробую стіну. Все, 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 я пішла працювати. Да, а ти відпочивай. Ти ж не помощник мені, ні. Як в останній раз. Дивіться, скільки їх вчора менше було. Ой, тільки не вкусіть мені, фендюху випустила, пішла. Чую, шкребеться в двері. Ой. Ну, оце ця хризантема дуже пахуча. Медом пахне. Ой, скільки ж їх багато тут. О, пішла вперед. Так, зараз я обріжу свою троянду, яка бордюрна, рожева. І, мабуть, на цьому все. Але так гарно на дворі, що додому не хочеться йти. Ну і не знаю, коли я оцю троянду пересажу. Вона квітує, щоб вона ж схватилася. Або так великим комом буду пересаджувати. Попрошу, щоб Віка мені допомогла, щоб не розтрясти. Ну, і ще гібіскус квітує, дивіться. Ну, мало, звичайно, не так, як в липні, ну, але єсть. Треба трішки відпочити. Ця малявка сюди-туди, сюди-туди. То на вулицю. Побула вдома, тільки чує, що я тут, вона вже шкарябається. Зараз знову пішла додому. І я думаю, ну раз вона пішла, піду я собі наколочу кави і посижу трішки. <laughs> Жарко. Можна футболочки, але страшнувато, бо це ж осінь. Роздіватися не буду. Так, жилеточку зняла. І, ой, як гарно на дворі, люди добрі. Да. Це, мабуть, бабине літо, я так думаю. А ви як думаєте? У кого ще така температура плюс 20? І мені лишилось, ну, те, що я, як завжди ж планую. Дівчата говорять, ти завжди плануєш. Ну так. Іноді ті плани не виконуються, ну, а в основному виконую. І я оце зараз трояндочки оці обріжу, та й оце на сьогодні буде все. І можна відпочивати. Але ще до вечора далеко, коли там буде темніть, у 6 годині вечора, а зараз 3 години дня.
Та я зранку вийшла на вулицю, було плюс 16, здається. Я оділа ото жилетку, щоб не простудитись, не захворіти. І зараз я доп'ю каву і ще посижу просто отак. А потім обріжу, скільки його там. Більше такого, ну, не хочеться вже себе дуже нагружати, тому що те, що я робила там і прокопала, мені дуже на руки тут важко. А я вже забула, що я раніше ж перетягувала руки отут, де у мене переломи були. У мене один фіксатор є, і це ж треба його брати. Ну, а я оце ж, бачите, забуваю. Бо це таке діло, переломи потім дуже важко зростаються. Ну і не треба дуже себе нагружати. Вже ж такий вік, що не хочеться думати, що ти там. Ой, що скільки тобі років. Я раніше про це й не думала. Поки я до 65 років працювала, мені якось було байдуже, скільки мені років. А коли вже все, то частенько, ну і то, поки діти були живі, я їм навіть не думала. А потім оце зараз. Зараз дуже важко все це переносить. І ото себе роботою нагружаю, кажуть, що бережи себе там так і так і так. Ну, мені так легше. Легше, коли я там щось в огороді роблю. Я не знаю, як би я витримала, якби я жила в багатоповерхівці, ну, хоч би на лівому березі, там, де у нас була квартира. Це просто неможливо це витримати. Допила каву, трішки посиділа і тепер буду зрізати. Вже вони відквітували. Ой, причепилась. Може, якась іще розпуститься.
Так, здається, все. Хай ще ростуть. А тут? Ага. Ой, упала. Ну, а ті ще будуть квітувати. Так, все. Можна відпочивати, бо ця красуня опять попросилася, і опять я її випустила, і стоїть тепер ото в тіньочку. Виносила флокси коровки туди. І дивіться, що я зірвала. Це пижма. У нас її давно тут не було, не росла. І оце зірвала. Все, я закінчила. Тепер буду відпочивати.